Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас Renault Megan. Суть в чому? Е, цей Меганчик вже у нас тут не один раз був. На ньому вже неодноразово замінювалося, е, відбувався ремонт по першій форсунці чомусь іменно вискакує з ладу перша форсунка, щоб ви поняли, е, є рампа. З рампи виходять однообразно на кожну форсунку свої трубки. Тобто е, це якийсь нонсенс, що чомусь іменно одна форсунка постійно виходить з ладу. Е, її вже другий раз ремонтували, ту форсунку, тобто по факту її треба нахрен і іншу, або іншу ремонтувати беушну, або ставити нову. І іменно таку саму по коду, тому що похоже не означає таке саме. І навіть якщо вони стояли, наприклад, на Мегані, тобто підбирати по-любому треба по коду. Е, попередній раз ми запустили з дуже важким трудом і ви, вияснили, що все ж таки вона все ж таки вона стукає, тому що навіть фонендоскоп прикладаєш до форсунки, ці гарно три тихонько працюють, це реально стукає. Е, стук форсунки відбувається тоді, коли розпилювач ллє. Е, тобто занадто сильно багатить і відбувається стук. Зараз я кинув на комп, ну зараз вона ще сканує, є вже чотири помилки по преску. У нас світиться чек, тому ми зараз подивимося, на що воно свариться.
Я падаю вверх, взлітаю вниз, чудо з чудес, паду до небес, чи точно не
Е, до речі, запуск отакий веселий, скажімо так. Щоб ви поняли, бачите? Не хоче навіть стартанути. Типу пробує і вирубає. Зараз задача е, подивитися, хочу вивести онлайн параметри, щоб подивитися, як набирається тиск на рампі. Якщо у нас не набирається тиск на рампі, форсунку тупо скидає в обратку, от і всі арифметика. Відповідно, хрін воно вам запуститься. Так, звичайно, що комп'ютер не може приділити за те, що працює все неадекватно. У нас пропуски і в третьому, і в другому, і знову в другому, і знову в четвертому циліндрах. Тобто всі, окрім першого. <laughs> Це прикол. Відповідно, перша у нас стукає форсунка. три, два, чотири і знову два. Пропуски запалені по цих циліндрах. Активно у нас залишається. Це обрив цепі на другому інжекторі. Інтересно.
Активна. Будемо туди дивитися, чи там дійсно якийсь може обрив є. Але перевірялося нормально, форсунки цокола. Інтересно. Так, на другому у нас роз'єм розламаний. У мене десь такі роз'єми були. І може із-за того, що типу розламаний роз'єм, не було контакту. Зараз попробуємо поміняти сам цей роз'єм, перепінувати. Десь він в мене десь має бути. Так, є в мене такий роз'ємчик. Давайте перепінуємо і попробуємо, чи помилка піде. Так, для розпаковки я використовую ось такі екстрактори. Якщо у вас таких екстракторів немає, ви тут нічого не зробите. Один я вже переклав. Чик. Зараз ще другий буду рушити. Є. Відгинаємо назад хвостики, щоб воно у нас зафіксувалося. Чик. І чик. Контактики тут у нас бомбічні, їм нічого не бракує. Можна ще попідгинати їх легонько, щоб вони краще дожималися. І вони будуть у нас працювати і працювати. Чик. Є. І зараз тут закладаємо стопор. Так, стопорочок такий жовтенький. Головне його нікуди не уронити. Чик. І сажаємо його сюди вниз. О, є. Все. Роз'ємчик готовий. Давайте внідримо новий роз'єм. Ще, як то кажуть, не роздовбаний. Ще би тут вцілити. Зараз візьму викрутку. І новенький роз'ємчик інтегрований. Так, давайте перевіримо на наявність помилки і попробуємо стартанути. Так, окрім тиску в колесі, у нас лишилась помилка по подушці руля. Е, шлейф обірваний. Це блока подушки безпечності грудної клітки переднього водія. Все, у нас більше нема, давайте повторно перевіримося. Чинкс. Чи у нас будуть якісь помилки зараз при опитуванні? Так, наявних по системі вприску у нас немає помилок. Давайте попробуємо стартанути.
І представте собі, ця тварь запустилася. Зараз хай попрацює. Невже просто банальна несправність була по форсунці. І таке буває. Але ми все одно зараз перевіримо, заодно перевіримо на стьок ще раз всі чотири форсунки, чи у нас немає повторно, знаєш, так як ми на Логані перевіряли. І тоді будемо знати, що ж воно таке. Друзі, запам'ятайте, ці роз'єми обов'язково мають мати хороший контакт на форсунці. Якщо вони будуть у вас поламані, вони вам будуть робити мозок. І у вас буде постійні забавки з машиною. Так, як бачимо, у нас тільки датчик колеса і жодної помилки немає. Повторно, я маю на увазі, перевірка нам дала. Відповідно, по системі вприску у нас тепер все тут добре. Але мені все одно не подобається, як, як працює форсунка. Я зараз проливав на предмет, аби перевірити, чи у нас немає десь підсікання в цю сторону. Тобто, якщо у вас є підсікання в цю сторону, ви запшикуєте або ведешкою, або очисником карбюратора, і у вас починає перепади, ну, типу, некоректно працює двигун. Ви, як то кажуть, напроти кожної форсунки, якої ви пшикаєте, ви тоді побачите, яка форсунка, наприклад, підсікає. В даному випадку підсікання у нас немає, але ну, мені здається, що форсунка працює якось не дуже фонтаново. Може, зараз фонендоскопом перевірю, якщо щось виявлю, тоді вам якось, ну, прикладу, дам послухати. Знаєте, перевірив візуально одинаково. Попробую я вам такого до мікрофона прикласти. Якщо почуєте, то почуєте. Четвертий циліндр, третій циліндр, другий циліндр і перший циліндр. Порядок циліндрів у нас від коробки рахується. Ну, це в даному випадку на Рено такий, такий прикол. Якщо в багатьох інших рахується по-інакшому, то в Рено рахунок йде від коробки. Зараз працює досить, ну, відносно рівненько. Так, щоб не воняти е, з тією соляркою і закрити гараж, ми вигнали авто. Е, непонятно якесь підтікає, не знаю, чи то просто вода стекла, чи то Антифриз. Ну, в тому автомобілі може бути. Там багато чого е, таке, що потребує допрацювання. <laughs> Е, воно ще у нас лишається на пару днів. Е, ми попробуємо зробити порядок з фарами, бо фари там пожовкли в смерть, їх треба відчистити, покрити плівкою, щоб вони більше не жовкли. Поміняти там світло лампи, леди поставимо. Багато хто, я знаю, у мене є неприхильники ледів. І тоді віддамо. Плюс ще треба буде перевірити на холодне, чи вона ще ніде немає пропусків. І чому воно так було, я не знаю. Ну, якщо воно більше повторятися не буде, буде нормально запускатися, значить газдині повезло, буде їздити на горі. Завтра мене просто не буде, відповідно, автомобіль я поки що не віддаю. У неї зараз є підмінна машина, так що вона на колесах. Так, у нас була фара на перепаковці, я не знімав, бо реально буває часу не вистачає, щоб це все перепакувати. На TikTok я кидав. Все, фара перепакована. Тут легонький у нас був косячок, сколовся кутик. Злетіли щипці зразу, я кажу, я нічого не приховую, показую, от у нас є тут дефектик. Заліпили. По-перше, повсюди бампером перекривається. Це не на виду, плюс це є просто оця кромочка. Вона за герметичність не відповідає. Але я таки для красоти тут трошки заблокував, тобто незамітно, все файно. Фару перевірили, не пропускає на свіжому герметосі. Повимивав звідти болота, які там були. Вона, правда, трошки така пісочина, але нічого. Це є рестайлова Тесла. Ой, кажу, Тесла, блін, Insignia. Я вже спутався з тими всіма машинами. Ось такий роз'ємчик розламаний і, походу, давно. Сміття пружинку ми залишаємо, бо всяке буває пригодиться. Резинка начебто м'яконька. Таке. Е, зараз у нас слідуючи по черзі ось ці дві фари. Вони так жорстко мутні. Попробуємо їм дати друге життя. Займаємося, коротше, поліровочкою. Е, мав багато іншої роботи, тому зразу кажу, що у мене, бачите, зночі починається <laughs> робочий день. Вчора одна робота була така, що не знімав. Е, сьогодні інша робота. Е, вже як прийду післязавтра чи коли, ми перегонимо його на підйомник, будемо ставити турбіну, вже порохами припадає. І опалимося ми вже ось такою буржуєчкою, спасає нас. Таку саму буржуєчку ми передавали на Львів опалюватися, і одна у нас тут така сама.
Спасаємося. Так, вдарив по коду. Це у нас фари Chrysler Voyager. Е, звичайно, що вони всередині, крім того, що вони такі ззовні страшненькі, то всередині вони мутні. Е, там всяке сміття. Якщо ще на цій кришка була, але була не закрита добре, то це взагалі от зі скотчем їздить. Попробуємо зараз це діло. Скотч підклеїмо, гарно це все діло вишкоримо. Ну, скажімо так, так як ми це все робимо. Ну і покажу вам конкретний результат. Є один момент, я пояснюся. Для початку, я думаю, на камеру видно, тріщини на ціле стекло. Тобто, що б скільки я би не спилював, я ці тріщини не заберу. Є вірогідність, що дихлоретан частину цих тріщин між собою склеє і приховає, але по-любому у цього великі тріщини не будуть видні. І що ти хочеш з тим не роби. Е, друге питання. Мені постійно пишуть, а для чого їх щищати, шліфувати? Пояснюю, це жовч, це є зруйнований пластик, який піддався ультрафіолету. Е, він на собі, скажімо так, е, облаза лак, оголений пластик є. Пластик не шліфований, не підготовлений, він як пористий. Відповідно, в ті пори забивається волога, бруд, ультрафіолет, це все діло запікає, відповідно, цей пластик на мікро, мікрорівні, скажімо так, цей пластик руйнує. Відповідно, це діло жовтне. Що дихлоретанова поліровка робить? Вона цей пластик зглажує, вона типу його глянцує. Звичайно, що це є рішення, як то кажуть, тимчасове, тобто така поліровка на хороших полікарбонатах, які є досить хороші, чисті, без примісів. Е, така поліровка може роками стояти і, ну, десь може зацарапатися, але воно не пожовкне. Ну, якщо у вас, наприклад, фари ТУК, Депо, або зачасту корейці, зачасту е, японці, пластики, та й не тільки японці, китайці тим, тим більше. Пластики не здалі. Тобто, що б ви з ними не робили, якщо ви їх не захистите в майбутньому плівкою, за півтора-два-три роки вони у вас знову пожовкнуть. Тобто це є, скажімо так, тимчасове рішення для того, щоб не, як кажуть, не залишитися без світла. Якщо ви хочете, щоб вони вам служили, покривайте поліуретанову плівкою. Якщо ви хочете, щоб вони, щоб не купляти плівку, а хочете полакувати, по-любому вам треба буде вісімсот тисячку. Ну, переважно навіть вісімсот достатньо, і після вісімсот покривається лаком. Чому зашліфовується? Тому що лак він має мати шершаву поверхню. Ніколи лак на глянцеву поверхню нормально лягати не буде. Він вам може і ляже на перших порах, потім за Кілька місяців почне вам лущитися і ви охренієте. Тому на глянець ніколи ніяка ні емаль не кладеться, тобто кладеться обов'язково на заматовану поверхню. Відповідно, глянець під покраску лаком не робиться. В нашому випадку ми глянцуємо, зверху покривається плівкою. Якщо власник не покриває плівкою, ну, ну, ну дивіться, від мене гарантія рік стопудово буде тримати. Є, бувають моменти, що років п'ять-шість тримається і не жовкне. Є моменти, що буває за рік, за два жовкне. Відповідно, там, де починає жовкнути, починають появлятися тріщини. Тріщини – це руйнація пластика, тобто незахищеного пластика. Тому всім рекомендую після таких поліровок по-любому покривати хоча б будь-якою плівкою. Якщо ви хочете, щоб воно вам служило віка, полуретан, він так, він дорогий, плівка дорога. Робота там по переклейці невеличка, а от іменно сама плівка, вона дорога. В середньому, щоб ви поняли, на дві фари десь шістсот-сімсот гривень коштує плівка, може навіть вісімсот, в залежності від розміру фари. Вони йдуть в рулонах, як, як коли. Полуретан йде в різних рулонах, рулони бувають великі, метрові, півтораметрові, тобто такі, що можна затягувати і машину ним. А бувають рулони маленькі, спеціально зроблені для того, щоб їх ними обтягувати фару, там, тобто на тридцять-сорок сантиметрів рулон. Відповідно, щоб ви поняли, тридцять сантиметрів на метр погонний, то така приблуда, що шістсот чи сімсот гривень коштує. Це якраз кількість того полуретану на дві фари. Тому що переважно, якщо, наприклад, шкодовська фара, фари маленькі, вузенькі, звичайно, що там можна зекономити і вам того рулончика стане на більше. Якщо от, типу, така, як от від Вояжера, ви тут, ну, скажімо так, ні тридцять, ні сорок вам тут не підійде, ви навіть не натягнете. Тобто, по-любому вам треба буде по довжині витягнути. Відповідно, метр ви використаєте. І все. І так потім людина думає, що так дорого? О, так дорого, тому що матеріали дорогі. Не так роботу зараз цінять, як ціниться то, що дорогі матеріали. Щоб ви поняли, ось це абразив. От я е, використовую наждачку. Наждачкою починаємо такі о пошкоджені фари. З двісті сороківки бувають і доходить до такого, що фари, якщо сильно-сильно і такі, що можна, наприклад, шліфувати, ну, бувають такі тріщини, от як тут зараз вони глибокі, тут нема сенсу далі їх пиляти. Бувають тріщини дрібніші, оті такі ось січки. То їх можна починати з сотки, грубо збирати, і потім вже зменшувати градацію, відповідно, двісті сорок, чотириста, вісімсот. Коротше, я полірую завжди до півторачки. п'ятсот тисяч, вісімсот тисяч, півтора. Я ж тоді покриваю дихлоретаном. Тоді вони виглядають стеклишками. Так, це марудна справа, це дуже довго це все гуздрити, але вигляд має і надовго.
Е, до чого вів? Вініл. Ну, за два-три роки вініл жовкне. Поліуретан може років десять вам без зміни кольору служити. Тому я завжди рекомендую поліуретан, буде вам щастя. А ми продовжуємо. Так, попри те, що вони здалека виглядають блискучими, зразу кажу. Фара брудні із середини і має тріщини, яких може під певним кутом не видно, але вони є. З цього боку більше тріщини і дрібні тріщини дихлоретан затягнув, грубі тріщини дихлоретан не перекриває. Плюс ця фара ще й затряскана чимось зсередини, такими вкрапленими. Звичайно, що е, ці тріщини, що ми зараз типу, як підклеїли, їх ще можна типу, повторно попробувати ще раз шліфанути, наприклад, завтра, післязавтра, коли воно гарно просохне, і повторно обробити. Тріщини по-любому зменшаться, тому що частина з них буде вже підклеєна. Але все одне повністю воно не прибере, хоч би що ви з тим не робили. Ніякий вам лак не скриє, не слухайте, коли вам якийсь там е, експерт е, каже, що то можна лаком перекрити, не перекриє. Любого маляра спитається, хто колись хоч раз фари малював потріскані, і вам теж скаже, що ніхіра. Тріщини як дихлоретан. Дихлоретан він має високу проникність, він проникає, він плюс склеє. Лак цього не має, тому лак вам це не заповнить, що би ви не робили. Царапини так, тріщини ніколи в житті. Тому не слухайте ніяких дурнів. Царапини лак перекриває, тріщини ні. Ось такі фари у нас вийшли. Головне, що світити точно будуть, бо з тим, що було, я думаю, воно нічого не освітлило. Освічувати буде гарантовано. Захоче власник, якщо йому буде нетерміново, я ще можу попробувати повторно шліфанути їх. Но зразу кажу, воно йому не поможе. Паралельно у нас тут во Kia Magentis приїхало, міняємо масло, вже злили масло, фільтр поміняли, зараз опускаємо.
А я хіба не казав, я кажу, коли, де, ви ключі не давали.
Міняємо повітряний фільтр і масличко заливаємо.
Ти ж ключі не давали, що не.
Так, магаричі носять отакими флендарями Азнаурі. Будемо зараз дегустувати. Добре. Е, загнали, хай розтає. В пічку там ще докинув одне поліно. Так що хай жінці на завтра машина гарно розтане. Трошки з нею пострясали. Решта все призмершено в даху. А якось так. Був такий деньочок. Якщо комусь цікаво, ставте пальчики, не забуваємо підписуватися. Всім па.